Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему тотожні перетворення виразів, які містять квадратні корені. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Вирази, які містять квадратні корені з чисел, числових виразів чи виразів зі змінними, є різновидом ірраціональних виразів. Розглянемо, які тотожні перетворення можна виконувати з ірраціональними виразами. Перше. Винесення множника з-під знака кореня. Скористаємося теоремою про корінь з добутку для перетворення виразу. Корінь з 12. Ми можемо розбити 12 на два множники, це 4 і 3. Представляємо у вигляді добутку двох коренів, ми знаємо цю властивість. І також ми можемо знайти корінь з 4, це буде 2. Отже, результатом буде 2 коренів з 3. Кажуть, що множник винесли з-під знака кореня, у даному випадку з-під знака кореня винесли множник 2. Перетворимо ще один вираз – корінь з 48. Представимо у вигляді добутку двох чисел – 16 і 3. Тепер добуток коренів. Корінь з 16 – це буде 4, і результат 4 коренів з 3. Ще один вираз. 200 можемо представити у вигляді добутку 100 на 2. Корінь зі 100 – це буде 10, отже результат 10 коренів з 2. А давайте ось такий вираз. Подамо цей вираз у вигляді добутку, де є степінь з найбільшим парним показником. Це у нас буде 10, 10 і помножене на х в першому степені, нагадую, перший ми не пишемо, це і буде якраз х в степені 11. Для чого ми це зробили? Щоб представити парний степінь у вигляді х в п'ятому степені і ще й в другому степені. Нагадую, тут у нас добуток степенів. А число в квадраті під коренем – це буде те саме число. Але у нас змінна, тому нам потрібно брати за модулем, нагадую. Вираз корінь із х в 11 степені має зміст, якщо х більше або дорівнює нулю. Тоді вираз х в п'ятому степені так само буде більше або дорівнювати нулю. Отже, результатом буде х в п'ятому коренів з х. Наступним тотожним перетворенням є внесення множника під знак кореня. Розглянемо тотожне перетворення, обернене до попереднього. Скористаємось правилом множення коренів.
0,3 – це корінь із 0,09. Занесемо під один знак кореня цей добуток і отримаємо 0,9 під коренем. Кажуть, що множник внесли під знак кореня, і у даному випадку під знак кореня внесли множник 0,3. Перетворимо ще один вираз – мінус 2 коренів з 3. Ми можемо мінус 1 записати як окремий множник. І тепер 2 представляємо у вигляді корінь із 2 в квадраті. Ось так. 2 в квадраті – це у нас 4. Тепер під єдиним знаком кореня записуємо добуток 4 помножене на 3, і це буде 12. Отже, мінус корінь з 12. Ось такий вираз давайте перетворимо. Тут у нас є змінна. Тобто множник m може набувати будь-яких значень. Додатнім може бути нулем або від'ємним. Ну, якщо 0, то весь вираз буде нульом, тому розглянемо два випадки. Якщо m додатнє, тобто більше або дорівнює нулю, і якщо від'ємне, менше нуля. Розглядаємо перший випадок. Отже, у нас m додатне число, тому можемо його занести під знак кореня, це m в квадраті під коренем, і тепер під один знак кореня, це буде 5m квадрат. А якщо від'ємне число, то тоді у нас мінус йде за знак кореня, і ми отримаємо ось такий результат. Зверніть увагу, під час внесення множника під знак кореня або винесення множника з-під знака кореня необхідно врахувати, яким саме є цей множник – додатним, від'ємним чи таким, що дорівнює нулю. Розглянемо наступний вид тотожного перетворення, а саме додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня ірраціональних виразів. Давайте спростимо ці вирази. Нагадаю, це добуток і це добуток, і ми можемо спільний множник винести за дужки, це буде корінь з 2. 5 плюс 3 буде 8, отже результат 8 коренів з 2. Щоб відняти, ми можемо представити 35 у вигляді добутку 5 на 7, 15 також у вигляді добутку 5 на 3, і так само спільний множник корінь з 5 виносимо за дужки. Корінь з 7 мінус корінь із 3 ми не можемо віднімати, не плутайте. Тому це є остаточним спрощенням цього виразу. Дивимось на множення. Множення – це найлегше. Ми можемо перемножити як 5 на 7, так і підкореневі вирази, тобто 3 на 2, і отримати 35 коренів з 6.
Давайте ще раз виконаємо множення. Так само 7 помножити на мінус 3 буде мінус 21, а помножити на 6 буде 6а під коренем. Все, дивимось на наступний вираз. Це у нас ділення. Давайте представимо це ділення у вигляді дробу, тобто ось цей знак замінимо дробовою рискою. Ми можемо цей дріб скоротити. Але давайте перед тим представимо 18 у вигляді добутку 9 на 2. Отже, ми маємо 8 на 4 скорочуємо, так? Тут у нас буде 2, тут залишається 1, який ми не пишемо. Корінь з 2 і корінь з 2 скорочуємо. Отже, тут залишається 2 корені з 9. Ось так. Корінь з 9 – це у нас 3. 2 на 3 буде 6. Так, і виконаємо останнє, це піднесення до степеня. Підносити можемо окремо два множники. Мінус 5 помножене на мінус 5 буде 25, а корінь із 2 у другому степені це буде 2. 25 помножене на 2 дорівнює 50. А давайте спростимо ще ось такий вираз. Тут у нас одразу є і додавання, і віднімання, і множення. Але, подивіться, і тут корінь з 7, і тут, тут 2 корені з 3, і тут, тут плюс, а тут мінус. Нічого вам це не нагадує? Правильно, це різниця квадратів. Корінь з 7 в квадраті – це буде 7, 2 в квадраті – 4, корінь із 3 в квадраті – це буде 3. 4 помножити на 3 – 12, і 7 мінус 12 буде мінус 5. І можемо спростити ось такий вираз. Тепер ми маємо квадрат різниці. Згадуємо формулу. Це квадрат першого мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. І додаємо ще ось цей корінь з 15. 2 в квадраті 4, корінь з 5 в квадраті 5. 2 помножене на 2 – 4, корінь з 5 помножений на корінь із 3 буде корінь з 15. Корінь із 3 в квадраті – це буде 3. І знову додаємо корінь з 15. 20 плюс 3 – 23, мінус 4 корінь з 15, плюс корінь з 15. Нагадую, тут у нас може стояти коефіцієнт 1, тобто мінус 4 плюс 1 буде мінус 3, отже 23 мінус 3 коренів з 15.
Наступне тотожне перетворення називається скорочення дробів. Маємо ось такий дріб. Можемо 7 представити як корінь із 7 в квадраті. Ось так. Тепер ми маємо різницю квадратів. Різниця квадратів – це добуток різниці на суму. Можемо скоротити два однакові множники і отримуємо а плюс корінь з 7. Давайте ще один дріб подивимось. Так само ми можемо двійку представити у вигляді корінь з 2 в квадраті. Тепер ми можемо спільний множник корінь із 2 винести за дужки. Скоротимо корінь із 2 і корінь із 2 і отримаємо ось такий результат. І останнє тотожне перетворення на сьогодні – це звільнення дробу від ірраціональності в знаменнику. Що це означає? Треба перетворити дріб так, щоб він не містив кореня в знаменнику. Знову враховуючи, що корінь з 5 в квадраті дорівнює 5, ми можемо чисельник і знаменник дробу помножити на корінь з 5. Корінь з 5 помножений на корінь з 5, якраз і отримуємо корінь з 5 в квадраті. А це у нас дорівнює 5. У знаменнику немає кореня, тобто ми позбулися ірраціональності і цього достатньо. У такому випадку кажуть, що ми звільнилися від ірраціональності або позбулися ірраціональності в знаменнику дробу. Давайте ще звільнимо дріб від ірраціональності в знаменнику. Помножимо чисельник і знаменник дробу на корінь з 7 плюс 1, щоб у знаменнику отримати формулу скороченого множення різниці двох виразів на їх суму. Це у нас що? Правильно, це різниця квадратів. Корінь з 7 в квадраті – це 7, одиниця в квадраті – це 1. Отже, 7 мінус 1 буде 6. Можемо скоротити 2 і 6 на 2. І це остаточний результат спрощення цього виразу. Зауважимо, що вираз корінь з 7 плюс 1 називають спряженим до виразу корінь з 7 мінус 1. Узагалі, якщо у формулах скороченого множення результатом множення дужок, що містять радикали, є раціональний вираз, то вирази у дужках називають взаємно спряженими. Так, ось ці вирази є взаємно спряжені вирази. Сподіваюсь, тема для вас була зрозумілою. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!